Друзі, гребем, погода пасмурна, листя. Коротше, ніхто його нікуди не відміняв. Там зараз будемо наводити марафет, обрізати малину, покажу. Друзі, дивіться, я показувала колись весною полуницю. Це зараз покажу, як мене питали в чорно-білий спанбонд, як я сажала. Ось, бачите? Ну, це я тут понатикувала густувато, бо в мене було більше саджанців. Ну, хтось вимерзне, хтось не вимерзне, бачите? Просто я на око. Раніше я там чертила, різала, міряла лінійкою. А цей раз приблизно плюс-мінус, дивіться. Це я в жовтні її сажала, ось бачите, гарно поприймалася. Ось така ось ремонтантна, теж поприймалася. Ось, бачите, кущики. Спанбонд 50-ка, він чорно-білий, він з цієї сторони білий, а з цієї чорний. Ось я вам тут покажу на крайку. Ось, бачите? Бачите, грибками там позабивала. Я її періодично 3-4 роки та й пересаджу. Я не скажу, що це правильно, ну, мені так підходить. Капельного у мене тут нема. Хоча це моя давня мрія під каплю і бугри. Ну, це мені треба самій до цього дійти, бо чоловіка не допросишся. Отакі справи. Цей. Отак, бачите, він чорно-білий ось спанбонд, закотився, покажу. Треба пришпилити. Бачите, чорний і білий. Тут треба взяти грибка, пришпилити грибками. Це звичайні грибки, ось, бачите, позашпилювала. І все, вона тоді чистенька, біленька. Ну, мені подобається. Вуса чик-чик пообрізала та і все. Стаканчики можна поставити і повкорінювати. Отака латочка. І віничком, бачите, чистенько ось листя з черешні нападало, я воно його все позмітала, воно гарно змітається. Отак, бачите. Дивіться, сьогодні 9 листопада. От ще в мене малина ремонтантна. Вона ще й досі плодоносить. Ось, бачите. Максим тут бігав, поїв. Трохи на ній бур'ян і полола. І... Дивіться, є два способи обрізки малини. Ось на оцьому кущику покажу. От я сажала минулого року. Да? Ось такі. Це я в хрещени викопала минулорічну, сажала. Дивіться, можна різати на 70, десь приблизно 70 такого сантиметрів від землі. Ну, отак якось, да, я лишила. Отак.
І тоді, бачите, отсюда, з оцих бруньок, вона піде, пустить, ось як ось цього чуть-чуть. Пустить і буде на весну такі гілочки, на них буде малина влітку. А якщо ви обріжете отак, десь сантиметрів 4 від землі, оце все, ну, скосить, коротше говоря, оці всі старі кущі, корчі, то вона звідси навесні пустить нові пагони, і тоді, мені цією рукою незручно зараз, лівою, пустить нові пагони. Я оце все діло викосю. Зараз цією рукою візьму, бо сама знімаю. Ну, як показує як практика, то краще зробити отаку глибоку обрізку і тоді мать пізніше врожай, але гарний. Вона буде і крупніша, і краща. А якщо на літо хочете, то купіть гарні сорти літньої малини і все. Зараз чоловік прийде і скаже, що ти наробила? Він мені не дозволяв обрізати, казав, хай ще малий Максим побігає. Ну, я пару йому лишу. Отаких ось. Хай побігає. А це все обріжу, згребу і все. Ну, все. Там воно. Клас, Максим! Кулька яка велика. Дівчатка, ще швидко покажу. Взяла картоплю не дуже велику, почистила, можна не чистити, порізала отак, бачите, у киплячу воду, кипіла підсолена вода, ось в каструлі, бачите, ще й не помила. Я вкинула картоплю у воду. Хвилин 4 вона постояла, вона навіть закипіти не встигла. Я її відкинула на друшляк. Потім у мене, дивіться, оце, бачите, ця, та в шайбах. У мене там є відео, я робила із стрілок, із часнику. Оце я розігріла у мікроволновці, одрізала шайбу, в мікроволновці розігріла, туди олійки додала, сольки, перчику, приправки до картоплі. Оце все перемішала на деко і в духовку. Пахне.